День вишиванки вже минув, але з 16 травня до 31 травня на сайті в опису до цього відео від компанії кредитора надається знижка мінус 35% для оформлення позики для існуючих клієнтів. Ви можете взяти цей промокод і застосувати для оформлення кредиту на картку. Якщо ви берете тут перший раз кредит, то є знижка мінус 99% для всіх нових клієнтів. Позика оформлюється у режимі онлайн. Для оформлення вам потрібно мати паспорт та податковий номер, вашу банківську картку для виплат без кредитного ліміту, зауважте, і подати заявку за декілька хвилин і отримати швидке рішення по вашому питанню, якщо терміново вам зараз потрібні гроші. Все читайте, перевіряйте, рахуйте і приймайте рішення, якщо терміново потрібні вам зараз гроші.